Нова львівська скульптура. Саме так називається виставка у арт-центрі «Ya Gallery», де ми бачимо чотирьох молодих скульпторів. Чотирьох скульпторів, які кожен закінчили Львівську академію мистецтв, але розвиваються як творчі особистості. Часто вони виконують і замовлення, вони викладають, вони мають якусь іншу роботу, але за професією, по скульптурі. Тут тільки про творчість. Взагалі, нова львівська скульптура – це моя відповідь, кураторська відповідь саме на роль скульптури в міському просторі, в публічному просторі. Бо дуже багато є тих речей, які пов'язані з політизацією скульптури, з соціальною функцією скульптури. А де творчість? Чому її так мало на вулицях? Чому її так мало в парках, в скверах? Саме це питання є одне з ключових, яке ми піднімаємо на цій виставці, показуючи творчу роботу скульпторів нового покоління. Чи потягне сама виставка і сам термін «нова львівська скульптура» нове явище, яке буде давати нові і нові паростки у форматі творчих знаходок, нових імен, нових напрямків? Чи це буде просто виставка, покаже час. Але я вже знаю, що ця виставка проростає новими ініціативами, про які ми будемо говорити далі і про які говоримо вже. Перша зала – це твори Дениса Шиманського. Сам художник з Луцьку, але вчився у Львівській академії і після навчання залишився тут. Живе і працює. Важливо, що він вибрав матеріал, який об'єднує ту всю його достатньо різну експозицію – це кераміка, це шамот. У Шиманського є особлива чуттєвість. Він працює з світлотінню, він працює з фактурою, він працює з каноном, тому що класичні канони, наприклад, торс чи голова, в нього виглядають дуже некласично. Особливо пікантним виглядає поличка з ескізами, яку я як куратор запропонував ввести в його персональну кімнату.
Василь Гриневич народився у Львові. Першу свою професійну діяльність почав як стоматолог, але з часом зрозумів, що хоче займатися саме скульптурою. Навчався у Львівській академії мистецтв, де зараз так само допомагає викладати. Важливо сказати, що довгі роки його одна з основних тем – це є череп. Череп в історії мистецтва – це є особливий символ. Від такого поняття, як ванітас або марнота, закінчуючи всіма новітніми, по суті, віяннями в мистецтві, ми можемо згадати в тому числі Дем'єна Хьорста з його брильянтовим черепом. Ми розуміємо, що цей символ присутній ще з давніх давен. Череп Адама, який ми бачимо у ніг розп'ятого Христа. Але що таке череп в руках художника Гриневича? Він набуває нових геометричних рішень, колористичних рішень. Він витягується, він перетворюється в скляні медальйони, він перетворюється на поліровані латунно-золоті скульптури. А саме цікаве, він експериментує не тільки з традиційними матеріалами, він друкує на 3D-принтері, він робить моделі черепа, які розтягує і вирішує в оксамиті. Третя зала виставки – це Володимир Семків. Він народився в Побужанах, Кам'янка-Бузький район Львівської області. Перша його професія була юрист, але вже юристом він відвідував вечірні курси у Львівській академії мистецтв, закохався в скульптуру і вирішив розпочати нову кар'єру. І не прогадав. Чудовий скульптор, який працює як з монументальною скульптурою, так і з творчою камерною виставковою скульптурою. На виставці «Нова львівська скульптура» він представляє серію робіт з дерева, яку він робив протягом останніх 3 років. В більшості випадків це липа. І от, власне, з липи, а липа така традиційна порода деревини для скульптури, і липа стала матеріалом для роздумів про рівність, про відвагу, про стан. Саме його скульптура дуже промовиста. Вона груба за своєю фактурою, але одночасно ніжна за своїм матеріалом і важлива, тонка за своєю темою.
Четверта кімната виставки «Нова львівська скульптура» Олексій Абрамов. Народився 83-го року в Києві в родині енергетиків, але вибрав для себе скульптуру. Після того, як його не прийняли в Київську академію, він поїхав до Львова, поступив тут, відвчився і залишився. Як пишуть, живе і працює у Львові. Його захоплення – це екстремальні види спорту, а в скульптурі він рівняється на традиційну антропоморфну скульптуру. Він працює з людським тілом. Під впливом класичного мистецтва, мистецтва фентезі і інших сучасних напрямків. Він працює з людським тілом. Він робить ремейки, наприклад, як Бельведерський торс. Він показує психологічні стани людини через скульптуру. І мені цікаво, як будуть розвиватися далі скульптори, які є учасники проєкту «Нова львівська скульптура». Ця виставка показує, що скульптура як самостійний жанр дуже життєздатна. Вона цікава як аудиторії, так само цікава і професіоналам. Мені здається, що це одна з перших заявок, яка переросте не тільки в вже існуючий проєкт «Львівський тиждень скульптури», а переросте в ціле явище, яке пізніше, через 50, 100, 200 років, може залишити невеликий, а може і великий слід в історії нашого мистецтва. Любимо скульптуру, ходимо на виставки і творимо нове мистецтво.